Друзі,
Дорогі студенти, дорогі випускники,
Привіт всім випускникам УКУ.
Дорогі друзі!
Доброго дня!
Привіт!
ви знаєте, УКУ – це раз і назавжди.
Університет постійно створює можливості для студентів і випускників, працівників і викладачів, і тих, хто просто заходить в гості.
І сьогодні я вам хочу розказати і заохотити вас поцікавитися новою ініціативою, з якою вийшов Католицький університет. Це Центр підприємництва.
У Центрі підприємництва учасники матимуть можливість розвивати свої бізнес-проекти у трьох напрямках: це освітні технології, EdTech, соціальне підприємництво та креативні індустрії.
Основною ідеєю центру є те, щоб поринути у атмосферу підприємницької діяльності та бізнесу.
Це є швидка акселерація протягом двох з половиною місяців, що поєднує як навчання, так і менторство.
з лабораторії не вийде жоден проект, який не буде спроможний на довготривале існування.
Для студентів це чудовий шанс розпочати свою справу разом з колегами, з випускниками чи з учасниками програм бізнес-школи.
Центр підприємництва в університеті розпочинає свою роботу в новозбудованому центрі імені Андрея Шептицького.
Для того, щоб восени розпочати навчальні програми Центру підприємництва, ми запускаємо кампанію по збору коштів.
Це внутрішній краудфандинг, який запустить роботу центру. Бізнес-школа, як ініціатор цього проекту, готова подвоїти суму, яку ми зберемо в університеті.
Під вашою підтримкою фінансовою ми радше бачимо вашу довіру до цієї ідеї.
Особливо хочу закликати тих випускників, які є успішними, але рідко приходять до університету, прийти до нього, прийти в центр і поділитися своїм досвідом, поділитися своїми знаннями.
Долучатися можна різними способами. Робіть свої проекти, станьте ментором, зафондуйте щось. Це все різні досвіди, які дозволять нам творити ще краще середовище, ще успішніший університет.
УКУ може бути гарним прикладом університету світового рівня, як Стенфорд, скажімо.
Але кожен Стенфорд має культуру підприємливості, має культуру, де молоді люди вміють ризикувати і пробувати себе в стартапах і в проектах.
Тому долучайтеся до створення центру, долучайтеся до створення свого майбутнього.